Привіт усім! Мене звати Ярослав. У цьому відео я розповім про магнітні бурі в атмосфері планет-гігантів Сатурна і Урана. Магнітні бурі – це дивовижне явище, яке повинен побачити кожен. Магнітна буря з'являється завдяки потоку заряджених частинок від сонячного вітру, які вдаряються в магнітне поле планети. Заряджені частинки – це атоми або молекули, в яких немає одного або кількох електронів, або навпаки, додався зайвий електрон. У космосі багато таких частинок. Вони літають в сонячному вітрі, утворюють плазму і можуть взаємодіяти з магнітним полем планети. Сонячний вітер є основним джерелом магнітних бурь. Він утворюється, коли сонце відбувається термоядерні реакції, через які виділяється дуже багато енергії. Після енергія рухається то вгору, то вниз, та досягає настільки високої швидкості, що сонячна гравітація не може її втримати. Ця енергія виходить із Сонця та йде у свою мандрівку на швидкості від 300 до 800 км в секунду. Магнітне поле – це невидима сила, яка оточує магніти. Планети є також великими магнітами, і воно утворюється завдяки ядру планет. Магнітне поле ловить заряджені частинки з космосу і направляє їх уздовж своїх ліній. Сатурн – це шоста планета Сонячної системи. Сатурн має кільця діаметром 273 тисячі кілометрів, що вмістило б собі 21 земель. Магнітне поле Сатурна сильніше, ніж Земне. А також воно одне з самих ідеально симетричних у Сонячній системі. Магнітні ж бурі зазвичай тривають від кількох годин до днів. Сонячні бурі зазвичай дуже густі через кільця Сатурну та його супутника Енцеладу. Уран – це сьома планета Сонячної системи. Вісь обертання Урана становить майже 98 градусів. Сила магнітного поля становить від 50 мікротесл. Магнітне поле Урана, на відміну від Сатурна, дуже асиметричне. А також, як більшість планет, Уран не має магнітного поля з ядра, а у тонкій, конвективній оболонці рідкого аміаку. Через це сила магнітного поля Урана коливається з 110 мікротесл в південному полюсі на 10 мікротесл в північному. Магнітні бурі на Урані дуже залежать від положення самої планети через її нестабільне магнітне поле. Під час магнітних бурь на Урані виділяється набагато більше ультрафіолету, ніж на інших планетах. На цьому наша ознайомлювальна програма закінчена. Дякую за перегляд.